Налити келих вина повторювати? Стіна зі шпону і мультифункціональна стінка, і невеличка така рослинка. Підсвітка у кімнаті змінюється у додатку через мобільний телефон. Цей простір буде Були усі необхідні там шампуні, гелі, херня. Друзі, усім привіт! Мене звати Андрій Глущенко, з вами студія дизайну та архітектури AG Architecture. Сьогодні ми покажемо другу частину нашого будинку, саме другий поверх, баню та іншу придомову територію. Якщо ви пропустили першу частину нашого випуску, ви можете переглянути її, перейшовши за посиланням у описі під цим відео. Ну що ж, поїхали дивитися будинок далі. Отже, а зараз ми з першого поверху будемо підійматися на другий у приватну зону власників будинку. А зараз ми потрапляємо у приватну зону, а саме майстер-спальню. Зліва від мене знаходиться гардеробна кімната. Справа ми виконали композицію із дзеркал затемненого та діаманту. Далі проходимо і бачимо зону майстер-санвузла. Тут ванна, душова, дзеркало, потім розповім. А напроти нього знаходиться фітостіна. І закінчую весь цей ансамбль майстер-спальня з чудовим видом на передній двір. Справа знаходяться панелі із керамограніту від підлоги до стелі. Це все одна висота, тобто в нас немає швів. І котрі чередуються із дзеркалами затемненими, і невеличка така рослинка. Надалі ми виконали ліжко від інтер'єра, поставили і поставили прикроватні полички також з керамогранітом і шпоном. За ліжком нам знаходиться затемнене скло для того, щоб не видно було, що знаходиться в зоні ванни, але таким чином ми розділили усі ці простори. Також тут є роздвижка від Sliding Doors, котра увесь цей простір якби відокремить. З іншої сторони стіни в нас знаходиться шафа для зберігання, котра повторює точно таку ідею, як і з іншої сторони. Тобто фасади із керамограніту – це насправді шафи, а не просто, як вам здалося, колони. Тобто тут є місце для зберігання, і на ці полички також можна розставляти різноманітний декор. В спальні, так як напроти ліжка знаходиться вікно, ми розташували проектор, і ось тут буде опускатися полотно проектору, і також зробили для крутого звучання колонки DVLED поставили. Проходимо далі і детально оглянемо ванну кімнату.
До речі, зверніть увагу, що ця роздвижна система в нас підвішена і на підлозі немає жодної направляючої. Це дуже круто. Отже, ванна кімната. Тут також роздвижна система, але нам необхідно було, щоб вона закривала як гардеробну кімнату, так і ванну. Тому тут є направляюча, але нічого страшного, так як у нас різне покриття. Тут керамограніт, тут паркет. До речі, зверніть увагу, що керамограніт також 1,20 м на 1,20 м, і саме такий, як на першому поверсі. Основним декоративним елементом у ванній кімнаті в нас є зона умивальника. Вона розділена на дві частини, тобто для власника та власниці є декоративне освітлення, дзеркало незвичайної форми, а за дзеркалом знаходиться фарбоване скло. Також ми виконали із дерева такі реєчки, котрі ще повторили на фасаді, а знизу знаходиться місце для зберігання рушників. Напроти цієї зони в нас знаходиться ванна. Ванна окремо стояча з окремо стоячим змішувачем, а в куточку тут заховали душову. Душова має можливість у нас зачинятися для того, щоб під час прийому душу каплі не розбризкувалися і не потрапляли на усю кімнату. І також під час прийому душу можна буде любуватися видом і кайфувати. Заховали полички в душовій для того, щоб були усі необхідні там шампуні, гелі і все, що потрібно. Також одним із крутих елементів у цій ванній кімнаті є верхній душ. Він не має окремої накладки, а знаходиться в рівень із стелею. І там дуже багато режимів, здається, їх ось 5. Далі покажемо на відео, як це все працює. Справа від мене знаходиться туалет, котрий за дверми, для того, щоб, ну, якби це гігієнічно буде і тактично. І ось таким чином він виглядає. Підсвітка тут включається автоматично, як я і казав раніше, у всіх санузлах по датчику присутності. Тут у нас інсталяція прихована та місце для зберігання знаходиться. Також все виконано зі шпону. І після того, як замовники вже заїхали, вони ще попросили, ми для них зробили окрему шафу, котра не йшла по проекту, тому що сказали, що дуже багато потрібно зберігати миючих засобів. Ось такий санвузол. А зараз ми перейдемо до гардеробної кімнати.
Гардеробна кімната виконана максимально круто. Ви таку не бачили, можливо, навіть в якихось дуже дорогих бутіках. У нас виконана підсвітка за речима, і це створює такий незабутній кіношний ефект. Так, ми розуміємо, що речі мають не завжди гарний вигляд, тому ми зробили як відкриті зони, так і закриті за дверцятами. Але все одно, навіть тут ми додали підсвіточку на усі полички та висувні ящики. Більш детально про цю систему. Зверху ми так і планували, що там будуть якісь коробочки, котрі цінні для замовників. А знизу ми створили ще окремі ящички для зберігання усього необхідного, тобто годинники, ремінці і так далі. Проходимо далі, і тут у нас є ще три зони зберігання для речей, котрі не хочеться показувати на видному місці. Також розташували у гардеробній кімнаті туалетний б'юти-столик. А за мною знаходиться одна із найкрутіших кімнат у цьому будинку – це камінна. Камінна зала, вона пронизана затишком. Зверніть увагу, у нас усі стіни зроблені в шпоні. Також присутній натуральний камінь. Він знаходиться під зоною каміном. Це для того, щоб коли горить багаття, жодні там брусочки, нічого не падало на паркет і не псувало його. І також в нас біля самого каміна зроблена поличка для того, щоб зберігати самі дрова. Присутній вихід на літню терасу, де можна попити чаю, заваривши його на кухні. Цей простір буде максимально актуальним саме взимку, коли власники зможуть насолодитись присутністю в залі камінній, запалити вогнище і насолоджуватися зимовим видом. Цей простір у нас поділений на дві зони. Це якби камінна, про яку я розповів, а також зона кухні, де можливо буде заварити собі кави чи зробити чаю, або взяти налити собі келих вина, присісти на чудове крісло, ввімкнути платівку та насолоджуватися чудовим видом із вікна. Зверніть увагу, що зона камінної є такою прохідною зоною. Наприклад, вхід з однієї сторони – це вихід із майстер-спальні. Прохід через ці двері ми попадемо до ігрової кімнати. А в цій зоні, це зона кухні, в нас полички зроблені нестандартні. Це скляні полички з підсвіткою, де також підсвічуються самі бокали, котрі знаходяться на цій поличці. Окрім цього, тераса, яка знаходиться ось тут, вона також є прохідною, тобто до неї є доступ не тільки з зони камінної, а ще й з мастер-спальні та гостьової спальні.
Тож тепер давайте перейдемо до ігрової кімнати. Потрапляємо у дуже таку футуристичну ігрову зону. Саме тут ми розташували кабінет та ігрову зону, тобто це два в одному. На стінах у нас пофарбована просто поверхня, поклеїли звукові панелі для того, щоб на стінах була чудова шумоізоляція. Окрім цього, ми зробили стіл, котрий не має зовсім ніг. Тобто він повністю консольний з підсвіткою і створює дуже неймовірний вигляд. Дана кімната поділена на дві зони, тобто ось ця робоча ігрова і тут зона невеличка відпочинку. Шафа для зберігання речей, якщо приїхали якісь гості, та розкладний диван. Підсвітка у кімнаті змінюється у додатку через мобільний телефон. Тобто ми можемо зробити освітлення будь-яке, від максимально такого насиченого червоного до максимально лайтового такого теплого. Ця кімната є також прохідною, як і камінна. Це ми зробили для того, щоб не робити якісь коридори зайві. Тому зараз перейдемо до наступної кімнати, це гостьова спальня. Отже, потрапляючи до гостьової спальні, ми бачимо ліжко, котре нас зустрічає. Стінку у ізголів'я ліжка ми зробили із керамограніту, котрий також використали в мастер-спальні. Також у нас присутня на стелі балка, котру це конструктивний елемент несучий, котрий ми не могли демонтувати, тому ми його обіграли підвісною шафою, де також можна складати речі відвідувачам будинку. Поруч з ліжками виконані прикроватні тумби зі шпону, а також є вихід на терасу, котра поєднує з тренажерним залом. Дуже круту брашку повісили з однієї сторони, це прикроватний світильник, з іншої замість брашки використали підсвітку під шафою підвісною. По центру нашої кімнати є підвісне крісло, де можна сидіти та милуватися чудовим видом із вікна. Тобто ми максимально у всіх кімнатах використали той вид, котрий відкривається з вікон. Напроти ліжка у нас розташований величезний телевізор, здається, 60 чи 75 дюймів, точно вже не пам'ятаю, та розкладний диван як додаткове спальне місце. І також з цієї сторони є вихід на ту терасу, котра поєднана з мастер-спальнею та зоною камінною. Також після того, як ми вже зробили реалізацію цього проєкту, у замовників з'явилася дитина.
Я їм ще на початку проєктування пропонував, щоб ми розробили дитячу кімнату, але вони сказали, що цього не потрібно робити. Тому наразі ми додали вже шафу, це буде дитяча шафа. Окрім цього, дане приміщення ми поділимо на дві зони, тобто буде гостьова спальня, відокремлена ось такою перегородкою із ДСПшки, а тут буде роздвижна скляна дверця, наподобі тієї, що в нас знаходиться в мастер спальні. Тут буде розташоване ліжечко дитяче, а на цю стіну, котра буде в майбутньому, ми повісимо ось цей телевізор. Але наразі ця кімната знаходиться в такому переходному етапі. Отже, ідемо далі до тренажерної зали. Наразі ми знаходимося у коридорі, котрих не так багато у нас на об'єкті. Це коридор на другому поверсі, це двері до тренажерної зали, це двері до кабінету і двері до санвузла. Перед тим, як зайти до тренажерної зали, хочу показати вам ще санвузол. Ми знаходимося в гостьовому санвузлі. Він також не менш ефектний. На стіні в нас є продовження шпону із коридору. Раковина виконана у формі мушлі, вона накладна на стільницю. Стільниця виконана з цього ж керамограніту, котрий у нас знаходиться на підлозі та на стінах. Дзеркало з підсвіточкою та з підігрівом, щоб не запотівало під час прийому душу. Зона туалету виконана максимально ефективно, так як в нас тут є невеличкий простір, куди ми змогли додати туалет, гігієнічний душ, йоршик та тримач для туалетної бумаги з поличкою під телефон. Сама душова кабіна в нас знаходиться біля вікна. Це створює незабутню атмосферу. Душ також вбудований у стіну, як і усі інші, а на стелі знаходиться в верхній душ. Полички ми вирішили додати у кінці, так як спочатку з замовниками планували, що підвіконня буде слугуватиме цими поличками. Але коли вони почали користуватися душем та відкривати вікно, це стало незручним. Ще хотів розповісти про оздоблення стін у коридорі. Три стіни ми зробили просто пофарбованими, а ось цю всю стіну, це вхід до кабінету, ми зробили шпонованою. І також присутні латунні вставки і латунні бражки, котрі перекликаються дуже чудово між собою і поєднують увесь інтер'єр будинку. Отже, а зараз ми заходимо до останнього нашого приміщення на другому поверсі, це тренажерна зала. Тут виконано у нас все в дерев'яних таких теплих відтінках, це шпон, а інші всі три стіни, вони зі скла зроблені. Також стелю ми обіграли дерев'яною грилятою з перепадами рельєфу. На цій стінці в нас знаходиться скалолазання, поруч дзеркало, щоб милуватися собою підкачаним. Далі це йде Стіна зі шпону і мультифункціональна стінка тренажерна, і також вікно до ігрової кімнати. Поруч знаходиться станок з дзеркалом для тренування по балету, а напроти знаходиться стретчинг-зона. Також тут є тренажер, ще один мультифункціональний, а позаду мене виконана тераса, де зараз досить спекотно, тому ми не будемо туди виходити. І також по центру ми розташували боксерську грушу, і за нею знаходиться степер з видом на задній двір, де знаходиться наша баня, до якої ми зараз і зайдемо. Вихід на задній двір у нас відбувається через гардеробну кімнату. Тут є сходи з підсвіткою, котрі також у вечірній час підсвічуються. На задньому дворі в нас в основному розташована зона газону і знаходиться сама баня. Отже, перейдемо до бані. Тут ми бачимо навіс скляний і невеличку терасу, де можна з друзями відпочити після бані. Отже, заходячи до бані, ми потрапляємо в основне загальне приміщення. Це в нас така кухня з обіднім столом. Також в нас в цьому просторі розташована шафа для того, щоб залишити свої речі. А скло, яке знаходиться по кутам від обіднього стола, нас закривають жалюзі дерев'яні, котрі доповнюють цю атмосферу і створюють затишок. Столешня кухні виконана також із керамограніту, а фасади шпоновані. Також є телевізор для того, щоб провести вечір там за переглядом якихось фільмів. І тепер розповім про інші приміщення. Тут у нас знаходиться вбиральня невеличка, туалет, це зона прийому душі. Також, окрім основного душу, у нас є відро, котре закріплене над душовою лійкою верхньою. В цій частині в нас знаходиться технічне приміщення, тобто тут усе обладнання необхідне для бані, для хамаму та для купелі. Поруч з технічним приміщенням в нас знаходиться хамам. В хамамі є лежак звичайний горизонтальний, та котрий повторює форму тіла. По підсвітці вона в нас тільки внизу під лежаками знаходиться, а також ефект зоряного неба присутній. Лежаки виконані із зеленого мармуру, тобто вся мозаїка вручну вирізалась та укладалась, а це повноцінний сляб. Раковина в нас виконана із штучного каміння та являється і як п'єдесталом, і як чашею для вмивання. Отже, ідемо далі.
Це купель для того, щоб стрибнути після бані. І ось сама баня. Баня виконана у два яруси, дуже крута, з підсвіточкою, її можливо димирувати. Також тут є сам підігрів бані і можливість набрати води для того, щоб додати більше пару. Друзі, ось ми і закінчили розповідь про наш проєкт. Можливо, ми не все показали. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх внизу в коментарях. Також не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на наш канал. Попереду вас чекає дуже багато оглядів із наших крутезних реалізованих проєктів. З вами був Андрій Глущенко та студія дизайну та архітектури AG Architecture.